Відчула плач землі. До мене говорив Архангел Уриїл. Відкритий портал у вищі світи. Допомагає взаємодіяти зі стихіями. Буде велике очищення Гаї. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні у нашому відео ми говоримо про енергії стихії Землі як живого організму, якому, як і нам, людям, відомі і радість, і біль. Моя духовна сестра, провідник, ченнелер та енергопрактик Olimpia розповість нам про свою взаємодію з матінкою Гаєю, передасть важливу інформацію і поділиться з нами практикою подяки матері Гаї. А перед розповіддю Олімпії я розповім вам видіння воїна світла Isara про те, як гноми, як мешканці стихії землі, працюють для її зцілення. У медитації чаювання з царицею ангелів гноми заряджали свої фонарики і посохи. Ділиться з нами своїм вчорашнім видінням Isara. Ми з Марією клали їм у рюкзаки діаманти, золото і посипали все смарагдовим порошком. Гноми готувались до подорожі. Робила запит на гномів перед сном, продовжує Isara. Приснилось, що гном засвічується і переноситься в місце сили. Він стукає своїм посохом, відкриває свій мішечок зі скарбом і утворюється енергетичний простір, який працює як лікарня. Зцілюються рослини і земля, яка знаходиться в цьому енергетичному просторі. З'являється веселка. Вона ніби переміщає скарб. Коли скарб зник з мішка, то й веселки не стало. Простір засвічується на другому кінці, де була веселка. Чим більше скарбу, тим потужніші енергії і яскравіша веселка. Далі про взаємодію з матінкою Гаєю розповідає Olimpia.
Благословеного часу доби всі світлі душі, що зараз на каналі слухають. Дякую за ваш теплий енергообмін в коментарях, вподобайках. Дякую, що співаєте мої мантри, що ведуть до свідомості світла, свідомості Творця. Любі мої, сьогодні дуже важливе послання людству, що прийшло через мене як провідника від матері Гаї. Це велика мати всіх і вся земля. Гая – це її духовне ім'я. Ще з давньогрецької богиня землі називалася Гея, а в Індії є місто і є округ Гая, що розташовані на берегах священної річки Фалгу. Хто їздив в паломництво, кажуть, що це місце рай на землі, там ти потрапляєш в атмосферу божественного блаженства. І нещодавно я взаємодіяла з матінкою Гаєю, проводила обряд подяки їй. Я відчула плач землі. Голос, що говорив до мене: ти чуєш плач землі? Вона так хоче жити і приймати далі дітей Творця, але є ті, що вміють тільки роздирати, незрілою свідомістю людей користуватись. І далі голос співав ангельську пісню. Я чула: зерно, зерно, зерно. Я зрозуміла, що до мене говорив Архангел Аріїл. Це ангел природи, ангел усіх природних ресурсів планети Земля. Він допомагає взаємодіяти з природою, тваринами, стихіями. Він допомагає усім нам, не тільки у кого призначення працювати з екологією, а всім нам взаємодіяти зі стихіями, з природою. Бо він дає нам достатньо чистої води, достатньо ресурсів, які нам необхідні для здорового і щасливого життя, достатньо здорової їжі. І він мені передав послання, яке я зараз передаю людству. Енергії антилюбові до матері землі запустили люди. Не цінуйте те, що вона вам дає, вона вас годує. Ви хоч і духовні істоти, біологічне тіло – ваш храм на це життя. І земля – це біологічно живий організм. Все відчуває, кожну вашу вібрацію. Зерно – ваш хліб насущний, що посилає вам Отець кожного дня. Більшість з вас просить про нього. В країнах Африки моляться, щоб хліб був на столі на сьогодні і на завтра. Що ж робите ви? Зерновий конфлікт призведе до голоду в багатьох країнах. Запущено колесо сансари.
Моліться о прощенні, робіть підношення землі. Вона так натерпілася за всі віки вашої еволюції. Буде велике очищення землі.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на мій телеграм-канал, на книжки Olimpia та на її попередні відео на нашому каналі знайдете в інформації під даним відео.
Любі світлі душі, 20 березня буде день весняного рівнодення, дуже енергетично потужний день. В цей день буде відкритий портал у вищі світи. Тому саме цей день не просто так обрали сили антилюбові, щоб провести масові протести в Польщі щодо зернового конфлікту, щоб запустити енергії, які приведуть до негативних наслідків на землі. Я прошу всі світлі душі, хто обрав служити Творцю на землі, зробити практику в цей день подяки Матері Гаї, посіяти насіння любові, добробуту, миру. Прочитайте молитву. О Божественний Отець, о дихаюче життя, ім'я Твоє сяє повсюду. Прошу, вивільни у моїй підсвідомості простір і посій Твою істину. Разом Бог я можу зараз. Прорости через мене хліб духовний і матеріальний, і нагодуй всіх Твоїх дітей. Я є єдине божественне ціле з матінкою землею, зі стихіями, з усіма природними ресурсами. Дій, Боже, через мене. Так є проявлено, проявлено, проявлено. І посадіть у землю будь-яку крупу, фрукти. Просто посадіть і побажайте миру усій землі. Побажайте добробуту усій землі. Побажайте любові усій землі. Я вас обіймаю серцем. Будемо разом діяти як одна космічна душа, де б ви зараз не знаходились фізично. Дякую вам за ваше прагнення йти духовним шляхом. Обіймаю вас серцем. Посилання на мої книжки знайдете під цим відео. Благословляю вас!